Вітаю! Сьогодні буде незвичайне відео, воно буде присвячене ось цьому фотоапарату. Це Samsung wb150f, ось так він виглядає. Я на нього робив огляд, проте у ході огляду у мене зламався зум. Зум перестав працювати, і спочатку я вирішив продати його так, як є. Виставив на продаж, однак він довгий час там висів, однак не продавався. Тому що я вказав, що зум не працює, і тому про нього навіть не питали. Отож, я вирішив взяти і зробити цей зум, і лише тоді продати цей фотоапарат. Такі фотоапарати віддають на ремонт до Львова, Ужгорода або Києва. Що ж, недовго думаючи, я зайшов на терени інтернету, знайшов фірму Ремонтон, яка займається, власне, ремонтом ось таких, зокрема, гаджетів. Зв'язався попередньо з ними. Вони сказали, так, можете відсилати, без питань, ми таке ремонтуємо. Отож, фірма знаходиться у Києві. Так, умови: діагностика безкоштовно, відсилаю за власний кошт, отримую назад теж за власний кошт пересилка і плюс їхні роботи. Що ж, я подумав, окей, що втрачати, все одно цей зум потрібно зробити. Я відправив їм ось у такому пакуванні, посилочка йшла сутки, і до мене зателефонували з того офісу, продиктували, що саме знаходиться там. Тут от у мене є гарантійний на 30 днів, і вони вказали, значить, що комплектація АКБ, ремішок на руку і, власне, фотоапарат Samsung wb150f. Зовнішній вигляд, царапини, потертості. Це коли вони прийняли, вони так описали. Окей, я сказав так, окей, я згоден. Сказали, що треба почекати десь від 2 до 5 днів, так як майстер зайнятий, без питань. Проходить 5 днів, до мене ніхто не зателефонує, я перетелефоновую. І дзвоню це зранку. Це шостий день, дзвоню зранку. Менеджер каже, окей, я зараз знаю. І вам зателефоную. В результаті зателефонував аж у 4 годині вечора інший менеджер і сказав, що майстер фотоапарат переглянув і, значить, несправність. Там потрібно ремонтувати редуктор зуму і чистити об'єктив. І це все буде вартувати 850 гривень. До речі, пересилка до Києва вартувала 115 гривень. Окей, я погодився, думаю, в крайності, якщо і втрачу, то кошти будуть незначні, які я втрачу, порівняно з тим, що він просто буде в мене лежати, а мені це не потрібно. Отож, я погодився, сказали, що ремонт від 2 до 5 днів знову ж таки займе.
Буквально на третій день, правда, перезвонили, що все, фотоапарат готовий, об'єктив почищений, редуктор зремонтований і зум зараз працює. І сказали, що бажано ще замінити акумулятор, так як він роздутий трохи. Я кажу, я за це знаю, це вже я зроблю сам. Фактично такий акумулятор коштує 240-250 гривень. Його можна замовити як на AliExpress, так і на інших платформах. То не є дорога штука і не є проблемою. Увечері мені цей фотоапарат відправили, і на наступний день я його отримав ось уже у такій коробці. Він був гарно запакований, я його відкрив, і тут на мене чекали проблеми такі. Значить, ось ця частина не була виставлена нормально, тобто оця верхня частина виступала, а ця нижня була під нею. Тобто в пази фотоапарат не зайшов, до того ж ось тут знизу тріщина, було виломано кусок пластмаси. І об'єктив, якщо його включити, цей фотоапарат, об'єктив зовсім не чищений, всередині пил. В той самий вечір я просто розкрутив ось цей гвинт і ось цей гвинт. Коли цей гвинт нижній розкрутив, тут випав ще шматок пластмаси. Я акуратно вставив у паз ось ці дві частинки, ось воно зараз зафіксовано так, як з заводу. Верхній гвинт закрутив, нижній поставив на герметик, і ось ця тріщина, що тут була дира практично, я її теж замазав акуратно герметиком. І не дуже то і помітно тепер, що тут була така проблема. Але зранку я зателефонував на цю фірму і кажу, така проблема. Значить, ви обіцяли почистити оптику і зробити зум. Зум, дякую, так зробили, працює, однак оптика не чищена і до того всього ще й зламаний корпус. Тріщина от у корпусі і один гвинт, де фіксується, теж виламаний корпус. Що будемо робити? І мені менеджер почав заливати. О, а ви знаєте, ми відповідаємо лише за ремонт. Можливо, коли ми відправляли нова пошта, це все в процесі переправки десь прижали, десь зламали. Ну от скажіть, ось дивіться, ось в такому пакуванні це все йшло. Як могла нова пошта зламати? По факту, звичайно ж, цього всього не було. І зломаний він, звичайно ж, не був новою поштою. Він був зламаний саме майстром, який робив цей фотоапарат. Я кажу, ну а як же ж, що з паза то все було розібрано, а в пази назад одна частина не вкладена. Я вже, власне, сам брав і в пази вставляв цей корпус. Не може такого бути, у нас над кожним майстром є камера, ми переглянемо. Кажу, окей, давайте переглянете, а тоді зателефонуєте. Проходить десь 2 години, знов цей самий менеджер до мене дзвонить.
Ми тут поспілкувалися з керівництвом, і от ми подивилися, не може такого бути. Якщо хочете, відправляйте нам фотоапарат назад, і ми це все подивимося. Я кажу, окей, дивіться, я заплатив в два боки за цю доставку. Зараз я знову відправляю знову за свій кошт. І що ви мені в результаті зробите? Корпус то все одно зламаний, ви ж корпус другий не поставите, фотоапарат то давно знятий з виробництва, як ви мені корпус заміните? Мовчить, мовчить, мовчить. Ну, не знаю, нам це треба бачити. А чого ви його забирали, коли ви це побачили на новій пошті, чого ви назад нам не вернули? Я кажу, ну цікаво, мені цей фотоапарат прийшов, і фактично за мій кошт доставка. І от якщо мене щось не влаштувало, я вам назад відправляю. Яким чином ви потім цей фотоапарат отримаєте? Тобто мені прийшлось би ще раз або оплачувати в інший бік доставку, або що ви самі б оплатили, така 5-секундна затримка. Так, ми самі б оплатили, там ми більше 10 років працюємо. Я кажу, видно, як працюєте, от, що така проблема от зроблена. І оптика не чищена, і ось корпус зламали. І то, що ви більше 10 років працюєте, ні про що не говорить. Фактично зараз фотоапарат поламаний. Лише один зум зроблений, за це, звичайно, дякую ще раз. Але я рахую, що потрібно робити компенсацію. Ну, окей, каже, я зв'яжусь з керівництвом і ми з вами перезвонимо. Коротше, він до мене ще після цього два рази перетелефонував. Кожен раз мені вішав різне шпагетті, скажімо так. Ну, я трохи знаюся в цім і розумію, зокрема, він казав, що от оптика майстер чистив, просто там, можливо, є такі пилинки, які от неможливо почистити. Я кажу, не говоріть мені дурниць, тому що я мануальну оптику сам всю розбираю, чищу, сюди я просто не залазив, бо тут трошки більше роботи, я над цим не знаюсь. Однак ті пилинки, які були, на яких місцях вони стояли, так зараз по факту вони і залишились. Тобто об'єктив не розбирався. Після цього він ще раз дзвонить, і я переговорив з керівництвом, ми вам готові компенсувати 150 гривень за доставку. Людина, майстер, який це робив, практично не почистив лінзу, а я заплатив 850 гривень. Скажу вам, це мав бути ремонт редуктора і чистка лінзи. До того ж всього зламав корпус. Він практично ось тут зламаний. І за це все мені компенсували 150 гривень. І на цім все закінчилось. Тобто, ось це фірма Ремонтон, ось вона.
Щоб ви знали, якщо до цієї фірми вас десь хтось направить, чи ви самі знайдете її в інтернеті, я вам не рекомендую її використовувати і до неї звертатись. Гарантійний талон, до того ж, гарантія на 30 днів всього-навсього цього ремонту редуктору. Я не знаю, що там ремонтували, як його ремонтували. Я вже боюсь його вмикати. Верніше, я його ввімкнув, провірив зум, зум працює, і на цім все закінчилось. Навіть зараз не знаю, продавати його чи не продавати. Коротше, я в такому тупику. І тут, значить, проведені роботи, чистка об'єктива, ремонт редуктора зуму. І все, до сплати 850 гривень. Такий досвід ремонту ось цього фотоапарату на сервісній фірмі Ремонтон. Тобто я бачу, що звертатись до ремонтників з фотоапаратами це вкрай небезпечно. До того ж, бачите, ось цей фотоапарат samsung wb150f, коли він тільки до мене прийшов, я його глянув на новій пошті, з ним було повністю все чудово, нормально, все працювало. А однак в процесі звичайних тестових відео і фото цей зум просто відмовився працювати. І він зламався, ось цей редуктор. Так що, якщо ви берете беушну техніку, фото, відео, і перевірили її на пошті, скажімо, це не значить, що вона буде працювати далі бездоганно. Це все-таки беушна техніка, і нікому з нас не відомо, в яких умовах вона експлуатувалася і скільки ще ресурсність ось цих агрегатів, які знаходяться всередині таких фотоапаратів. Відразу мова йде не тільки про ось цю, якби, мильничку, мова йде в цілому і про дзеркальні, і про бездзеркальні фотоапарати, які ми купуємо з вами БУ. Отож, бачу, що зв'язуватися з сервісними центрами, зокрема ось цей Ремонтон, надалі це дуже і дуже ризиковано. Гроші взяли, роботу зробили лише на 50% від того, що обіцяли, плюс ще й зламаний корпус, який я підклеював і заново розкладав і складав, щоб корпус цей зайшов в пази. Ось такий мій досвід передачі фотоапарата до сервісного центру, де мені обіцяли золоті гори. На практиці нічого не зробили майже, лише зіпсували мій виріб. Дякую, що дивитесь мій канал.